Давайте спитаємо наших менеджерів, який основний страх клієнта при виборі будівельного матеріалу, наприклад, для будівництва огорожі.
Ну, дивись, Андрій, частіше за все запитують, звичайно, за висоли, чи з'являються вони на нашій цеглі. Також цікавлять питання з приводу міцності та морозостійкості.
Андрію, найчастіше питають саме, як реагує цегла на зиму. Чи з'являються тріщини, чи з'являються висоли, чи змінюється колір цегли, яка марка міцності цегли.
Основні запитання – питання довговічності і питання якраз висолів.
Як знаємо, висоли виступають взимку. Давайте проїдемось та оглянемо декілька огорож, які збудовані саме з нашої цегли Лего, та подивимось, чи є там висоли. Огорожа, яка сподобалась багатьом нашим клієнтам, поєднання червоного та жовтого кольорів, збудована близько 4 років тому і, знову ж таки, немає жодних висолів на поверхні цегли. Ще одна огорожа з цегли Лего кольору Onyx Light. Побудована минулого року, ніяких висолів і забруднень на поверхні цегли немає, навіть на нижніх рядах. Виглядає дуже красиво, їдемо далі. Неподалік огорожі з цегли кольору Onyx Light побудована огорожа з цегли Mars, і на ній також ніяких забруднень немає. І ще одна огорожа, яку бачили, напевно, вже усі, збудована близько 4 років тому. Цегла графіт. Дивимось на нижні ряди і нічого не спостерігаємо, ніяких висолів. Така ж красива, як була в день побудови. А ось для прикладу, що відбувається з іншими огорожами в зимову пору року. Дуже-дуже багато висолів на поверхні. Ще один яскравий приклад, коли використовується неякісна цегла для огорожі. І так, це все не лід, не сніг, а саме висоли.